Стоять врочисто вишикувавши ряд. Єдині ми, єдиної родини квіти, зібрались тут, в цей табір для малят.
На відкритті святковім, урочистім, уперше разом, де близькі усі. Тут джерелом заб'є життя барвисте, дитинство сонцем заблищить в росі.
Україна – це наша держава, тут все рідне, і пісня, і земля. Між віками несеться хай слава, гордо лине безсмертне ім'я.
Наймиліше для нашого серця, найрідніше лиш два кольори. Неба синь у майбутнє несеться, жовте поле буя, буя до пори.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте струнко! В цю хвилину лине гімн держави.
Щебет ніжний, як гомін літній, диводоля дарує всім вам. Той дарунок зі щастя зітканий, одуй дружби співає пісням.
В тому щебеті молодість вітру, в тому щебеті квітів розмай. То окраса землі, наші діти, то майбутнє твоє, рідний край.
Так, майбутня надія і віра в кращу долю на благо землі. Хай наш прапор дитинства країни гордо ріє, не тьмарить в імлі.
І життя наше буде нез... незвичне. Разом дружньо його ми пройдемо. Стяг, стяг залишиться з нами навічно, тож заносьте, хай поряд буде.
Ви уважно огляньте цей символ, в ньому щастя вирує й буття, тут натхнення, і гордість, і віра. Нашу славу у наше життя.
Місце біля нашої землі. Вона світить усім, хто шукає світло, і зігріває усіх, кому потрібне тепло. З давніх давен люди вклонялися сонцю і просили у нього щастя. І тепер це сонце завжди буде поряд з нами, несучи з собою радість, родинне тепло та добробут. Нехай у душі кожного жителя країни дитинства назавжди залишиться світлий промінець добра, а його відлуння зігріває все навколо.
Дитинство – це перші сходинки до слави, до берега любові, до зорі. Знайдете щастя ви, тримаючись за грави. Спішіть, творіть, воно вже у дворі.
Дні дитинства, наче плин води, проліта дитинство, та у спадок зостається урочиста пісня, повна згадок. Пам'ять зостається назавжди.
А зараз ми виконаємо табірну пісню нашу.
Сонце встає, табір живе, в галасі шкільним вирує, що повсякчас не було так, дуже цікаво для нас. Хай завжди буде табір, хай завжди буде школа, хай завжди буде дружба, хай завжди буде мир, хай завжди буде табір, хай завжди буде школа, хай завжди буде дружба, хай завжди буде мир. Гарно всім нам Вірним друзям, шкільний наш табір як свято. Будем дружить, піснею жить, хай нам в житті пощастить, хай завжди буде табір, хай завжди буде школа, хай завжди буде дружба, хай завжди буде ми, хай завжди буде табір, хай завжди буде школа, хай завжди буде дружба, хай завжди буде ми.
Ми відкриваємо сьогодні табір, і ви найкращі жителі у нім.
В хвилину цю вже пролуна команда, уважні будьте і надій не підведім.
Дружино, рівняйсь, струнко!
Дружина, рівно!
До проведення урочистої лінійки, присвяченої відкриттю табірної зміни, рівняйсь і струнко. Всім загонам підготуватися і здати рапорти. Перший загін фізкультурно-оздоровчий напрям, перший, другий класи.
Отряд! Наш девиз! Дружба, пуса, прежде вопроса! Раз, два, три, четыре! Три, четыре! Раз, два! Если пупс идет веселый, значит, он идет за школой. Если пупс идет усталый, значит, утром всех немало.
Другий загін фізкультурно-оздоровчий напрям, третій, четвертий клас.
Отряд! Наш загін! Дружба! До, до відкриття табору готовий. Наш девіз! Дружба ближче всього, один за всіх і всі на одного. Наш... Наша речівка. Будь веселим! Завжди так! Будь бадьорим! Тільки так! Настрій! Погода! Клас! Приєднайтеся до нас! Не сломается, не расклеится, а
Другий загін, фізкультурно-оздоровчий напрям, третій, четвертій клас.
Дякуємо. Третій загін фізкультурно-оздоровчий напрям.
Наш загін! Усмішка! Наш девіз! Ми веселі, жартівливі, любимо пісні і сміх. Свою радість та дозвілля ділимо порівну на всіх.
Ногу раз!
Ногу два!
Ось і табір, і сім'я!
Будемо всі гратися, сили набиратися.
Три, чотири!
Раз, два, здравствуй, літо, ось і я!
Молодці!
Загін художньо-естетичного напряму.
Наш загін! Наш девіз!
Як це просто, як це здорово, все ділити з другом порівну.
Наша речовка!
Если с другом вышел в путь, веселей дорога. Без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями много.
Дякуємо. Загін англомовного напряму.
Наш отряд. Нон-стоп! Наш девиз. Неважно, что произойдет, нон-стоп всегда идет вперед. Наш девиз. Всегда вперед! Нон-стоп! Веселый, дружный народ!
Никогда теплом
не унывает, и дружбой окружает.
Якби англійською мовою їм було б проще. Спортивно-туристичний напрям, е, учні восьмого Б Д і сьомий А.
сьомий А, восьмий А. Ми чемпіони!
Максимум спорта, максимум смеха, так мы быстрее достигнем успеха.
Спортивно-туристичний напрям і в той же час це наші учні, які здають Д П А. Вони теж в таборі, дев'ятий клас, будь ласка.
Наш загін! Наш загін!
Розпишаки!
Наш девіз!
Через емоції до знань!
І най- найстарший наш загін – це історично-краєзнавчий напрям.
Наш загін!
Діамант!
Наш девіз!
У нашім загоні чудові дівчата і кожен юнак елегант. А звемося ми Діамант!
Наша промова!
Раз, два, три, чотири. Ми крокуємо всі в ногу. Діамантам дай дорогу!
Молодим у нас завжди дорога. Ідіть сміливо. Дружина, рівняйсь струнко. Товаришу директор школи, дружина до відкриття, до вір- урочистого відкриття табірної зміни готова. Дозвольте табірну зміну відкрити.
Табірну зміну відкрити дозволяю.
Може завтра, може нині, на догоду дням новим. Віддаємо цей світ дитині, нехай володарює ним.
Віддамо світанки сині, сто веселок, сто зірниць. Віддамо повік дитині сто найбільших таємниць.
Віддамо найбільшу владу і зустрінем новий день. В світі стане більше ладу, більше сміху та пісень.
Сьогодні на цьому святі зібралися люди, які доклали багато зусиль для того, щоб відкрити цей табір.
Це наше керівництво, директор школи Вотінцева Любов Сергіївна, начальник табору. Начальник табору Яковюк Любов Миколаївна. Заступник начальника табору Унтілова Ольга Васильівна.
І немає меж їхньої людяності і доброті, бо вони зараз тут, поряд з нами.
Постійно розділяючи проблеми та і турботи, радості і горе, вони частину свого серця залишають вам, щоб зігрівало воно на життєвих перехрестях.
Тож слово для привітання надається директору школи Вотінцевій Любов Сергіївні.
Дорогі діти, я вас щиро вітаю з початком уже літнього оздоровлення, літнього табору. І дуже вам зичу за весь цей період придбати щастя, здоров'я, радість, побільше радощів у вашому житті. З літом вас, з канікулами вітаю!
Разом з вами весь цей час будуть працювати наші вчителі, які зараз вони являються вожатими, вони згадали свою молодість, вони <laughs> помолодіють разом з вами. Похудають, он мені підказують, наскільки це буде можливо. А ви тільки оздоровлюйтесь. Весь час в нашому таборі «Сонечко» буде працювати наша найсама краща медична сестра Лариса Валентинівна. Вона і зараз з нами. У нас працюють разом з вами, з дітьми, багато студентів нашого Олександрійського педагогічного коледжу. Привітаємо їх! То ще раз вам бажаю здоров'я, наснаги і самого найвеселішого літа у вашому житті.
Чуєте, що грім клекоче? Це стихія нам несе. Мабуть, хтось сказати хоче. Слово просять небеса.
Це ж Бог сонця, повелитель нашої країни мрій. Мудрий... Це ж Бог сонця. Це ж Бог сонця, повелитель нашої країни мрій. Мудрий учень управитель, хай не буде осторонь подій.
Бачу, бачу, вже зібрались. Всі найкращі в цім дворі. А на мене сподівались? Мабуть, ні. Чому ж малі? Що, не вистачає віри? Чи з надією не лади? Посміхніться для довіри й подивіться всі сюди. Я прийшов, щоб вам сказати, що я поруч, завжди тут. Тож не будем сумувати. Всі турботи враз пройдуть.
Ти скажи нам, повелитель, що чекає усіх нас? Знаєм, вірний ти мислитель. Ти настав для чого час?
Час настав, забудь тривоги, неудачі і біду. Будуть тут лише розваги, всі проблеми пропадуть. Будуть ігри та забави, свята, танці і пісні. Відпочинете на славу. Мені вірите чи ні?
А для того, щоб наше дозвілля було приємним, веселим та спокійним, щоб порядок та дисципліна завжди були нашими супутниками, всім дітям необхідно дотримуватися правил та заведеного розпорядку. Тому зараз усі почесні жителі нашої країни повинні принести перед усією чесною громадою урочисту клятву жителя країни дитинства.
Я, житель країни дитинства, перед обличчям своїх друзів та всіх присутніх урочисто клянуся жити за встановленими правилами та законами, завжди бути прикладом для інших, підтримувати зразковий розпорядок у своєму курені, танцювати, розважатися, співати та все з'їдати. Якщо я порушу цю клятву, то нехай мене назавжди Позбавлять грошей на морозиво.
Протруться мої найулюбленіші джинси.
Сядуть батарейки на моєму плеєрі.
Заплутаються шнурки на моїх кросівках.
Відпадуть колеса на моїх роликових ковзанах.
Програє моя улюблена команда.
Проїдеться бульдозер по моїх дисках.
Клянемось, клянемось, клянемось. Клянемось. Після тої суворої клятви, мабуть, назавжди поселиться в нашому таборі спокій. Та для встановлення рівноправного партнерства, взаєморозуміння та поваги наші вихователі, в свою чергу, урочисто обіцяють завжди і в усьому допомагати жителям країни дитинства, так?
Так! Вихователі, так? Вирішувати всі проблеми, як справжній мастак, так?
Ходити по п'ятах своїх вихованців, мов авіалітак. Так.
Щоденно звеселяти всіх присутніх діток.
Мудрими бути і всіх вас любити відтак, так?
Жарти жартами, та це ж приємно всім. Зустрічатися зірками і хітами. Тож хай ведуть вас, мов супутники землі, великі люди з добрими ділами.
І літній день прозорий, голубий, для вас наповнить душі білим цвітом, для вас птахи несуть поклін земний, щоб добре ви провели у цих стінах літо.
І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на повсякденне у собі.
Щоб ви всі гарно відпочили,
Щоб дні прийдешні радість вам принесли,
щоб вічність і любов буяли скрізь.
щоб щастя з нами було як колись.
Давайте дружно візьмемось за руки, у вигляді підкови станем всі.
Злетить хай пісня в небо те широко, здоров'я, щастя, радість принесе.
Дуже швидко плинно час біжить, не зупиниш ти його на мить, неблаганно, як потік, проминає рік. Заберіть з собою ви вперед, щастя, бо воно солодкий мед, звісно, радість хай вона крилами здійма. Ми бажаємо щастя вам, цілій світі хай же воно, мов сонце
Заглядає у вікно, ми бажаємо щастя вам, і воно хай буде таким, коли щасливий сам, з іншим поділися ним. Різні люди на святій землі, різні, як у морі кораблі, різні віри та для всіх, хай лунає сміх, об'єднає нації нехай, віра, незалежність, рідний край, добрі душі, мов маки, квітнуть на віки. Ми бажаємо щастя вам, і світі хай воно, мов сонце по заглядає у вікно. Ми бажаємо щастя вам, і воно хай буде таким, коли щасливий сам, з іншим поділися з ним.
Ну що ж, ну що ж, лінійка урочиста, табірної зміни відкриття. За мить скінчиться та барва барвиста, що принесе вам радість від буття.
Багато нового, цікавого надовго залишиться навічно у душі. Тож посміхніться дружно, ви для того життя було, щоб у незвіданій красі.
Зростай, дитино, на землі своїй, мов квітка рання у дощі травневім і ніжним промінням радій, що на землі дарує сонце дневі.
Радій, як колос, стиглий, наливний, зустрічає руки, що хлібом пахнуть, стежина зоряна, коло обігу надій. Нехай повік в житті твоїм не згасне.
Радій усьому, що Господь дає, нехай душа купається в розмаї, народові своєму вірним сином будь. І знай, що іншої країни в нас немає.
Шановні діти, ви готувались на сьогодні емблеми. Кожний загін, представте одну емблему на конкурс, будь ласка. Здайте Ользі Васильівні. Нагадую, що завтра у нас екскурсія до міста Запоріжжя на острів Хортиця. Не забувайте, не просипайте, не спізнюйтеся.
Автобус чекати не буде.
Не забувайте готувати путівки дня. А зараз кожний, а зараз кожний загін сфотографується з Богом сонця і з прапором табору. По черзі почнемо із самих маленьких, але це після того, як буде закрита лінійка. На цьому наша лінійка.
На цьому урочиста лінійка, присвячена відкриттю оздоровчого табору, оголошується закритою.
Так, можна трошечки одійти, щоб дітей поставити.
Так, сразу.
Так, все сюда смотрим.